Ну, ось я знов включилася. От дивіться, я вам покажу, які розіграші. Оце 19 мільйонів, 2 мільйона і 10 мільйонів. Це я в магазин зайшла. Оцю скотину, бачите, показують скотину оцю. Ото так. Так що підемо далі, далі з вами прогуляємося. Оту скотину завжди, щура того завжди. Фіни молодці, вони його печатають, що воно ненормальне, що воно кончене тварина. Ото так. У газетах завжди таке. Ну, це ж такий центр у нас, так скажемо, нашого райончика. Центр. Отут скамеечка, люди сидять, гуляють. От, отут оце півбар, отут теж приходять у півбар, випивають, гуляють. Ну, бачите, багато тут того мусору, але у понеділок ще праздники. Ну, у вівторок усе вже повбираються, буде чистенько. Оце, бачите, яка куча снігу теж поприбираються, буде чисто, все буде хорошо. От. От отакі діла, хлопчики і дівчатка. Так що все хорошо, все добре, тепло, хорошо, гуляй собі скільки хочеш. Ну і оце і я ж вийшла на прогулянку, так небагато прогуляюся та й піду додому. Я вже пообідала, у мене суп був з курицею і з тим, і з овочами. О, доїла супа. Треба щось друге зварити собі. А я оце пішла і не достала того. Куриці не достала. Ну нічого страшного. Достану, прийду, вона швидко розморозиться. Зроблю собі каші, одварю гречаною і дві ножки курячі зроблю такі в соусі. От. Ну, такий бульйон зварю, щоб м'ясо поїсти, бульйон, може, засиплю. Я рисом не люблю засипати. Якісь малесенькі ці макарончики, пасточки Ната мені завжди привозить, ті, що треба у супчик класти. О, моркви ж покладу туди. Цибульки, у мене молоденька цибулька є, морква. Та таке все, зелень є. Багато всього хорошого. Та й ото й зварю собі такого.
І каші гречаної щось захотілося. Каші гречаної, може, і на вечір поїм, а може, й не поїм, може, крашанку собі піджарю. Я тепер стала крашанки їсти, думаю, ні, треба їсти, бо це не годиться. Це купила, так треба їсти. Ну, отож, показувала вам вчора запіканку ж, дві крашанки поклала, булочки оті, ті цвибики такі поробила. На цвибики поклала три крашанки. Хороші такі м'які, я половину заморозила, навіть майже більш, ніж половину, а меншу частину поклала в холодильник. І сьогодні оце на обід як суп поїла, і тоді зі сметанкою достала два таких цвибичка, погріла в мікроволновці зі сметанкою. І сік у мене був апельсиновий. Запила. Вчора хотіла купити собі, в Lidl же ж заходила, хотіла купити собі води вредної. Тоді думаю, ні, не треба, не треба вона тобі, та вода вредна. Лучше купи сік. А тоді спомнила, що в мене ще є пачка сіку. Не бутилка, а пачка. Так давали якось бутилки. Так я поздавала, бутилки були по 20 центів, а сік мені не понравився. Апельсиновий. Ні, не апельсиновий, з грейпа. Такий трошки гіркувастий, мені такий не нравиться смак. Так я його й вилила, а бутилку здала. Ну, оце так от ми оце гуляємо з вами. По району проходимося, гуляємо. Ну, а що робити? Десь іти мені не захотілося, можна було і сьогодні піти в Сканці пішки. Погода ж хороша, тепла, так можна було зараз вийти, піти. Думаю, та не хочу, може, завтра. А сьогодні не хочу. От, так що сьогодні й не пішла. Може, завтра піду. Ну, подивлюсь, це таке ж по желанню. Захочу — піду, не захочу — не піду. Це ж таке моє діло. Ну, трошки ще прогуляємося з вами, отак кружок туди пройдемо, та й піду додому. От, а що вдома буду робити? У мене сьогодні племінниця вихідна. Вона 3 дня робить, 2 дні вдома, в магазині робить. Там біля нашого центрального вокзалу у місті Запоріжжя, там вона робить. Оце вона сьогодні перший день виходна. Казала, поїде у город, щось їй там треба. А тоді приїде, трошки відпочине. І ми тоді завжди у п'ятій, може, у шостій з нею, як созванюємося, і можемо і 2, і 3 часи балакати. <laughs> Про що можна балакати? Та про що хочете, про все. Оце ж тут собачки гуляють, бачите? Собачки тут гуляють і там два вигула.
Балакаємо про все. Про молодость. Оце ж я вам колись про неї розказувала. Вона ж у Москві жила, виходила заміж за москвича. А тоді пожила і уїхала. Не змогла. Каже, я не можу. Їхнього менталітету рашистського, каже, я не видержую. І уїхала назад в Україну. От. І молодець, що так і зробила. Ну, в неї ж хлопець уже, тоді хлопцеві було років 6. Він ще в школу не ходив. А тепер йому вже 32 рочки. Він уже великий у нас хлопчик. Отак от. А тоді ще вона може ще до своєї сестри двоюрідній піти. Це вона моя племінниця від брата двоюрідного. А ще в мене ж ото одна племінниця від сестри двоюрідній. От. І так, як туди піде, так я ото дзвоню з ними удвох, балакаємо, сміємося, щось вона, та друга, розкаже про мою сестру, це про мамку свою. Розкажемо, посміємося. Ой. А як вони підуть туди, усі, так я то із сестрою побалакаю. Ото так, отак. Тепер отаке спілкування. А як спілкуватися? Я ж не можу зараз поїхати, ви ж самі розумієте, що це ще зараз не те время, що їхати на гості. А вже як, слава Богу, дасть Бог, що вже війна закінчиться, що вже буде все спокійно, то тоді вже поїду і, може, буду і не один місяць, а може, і 2 місяці буду, бо мені ж треба, що я вам казала, і зуби треба робити. Та й скучила ж за всіми, поки всіх об'їдеш, поки зі всіми поспілкуєшся, так уже і время пройде. Время, знаєте, як воно відпочиваєш, так время дуже швидко біжить. Оце ж оцей дом, що ми жили отут. Як приїхали, оце було наше перше житло. Хороший дом, я вам скажу, мені дуже сподобалося, дуже. У нас був другий поверх, ну, ліфт же ж на другому поверсі ми жили. На другому чи на третьому, щось я вже, підождіть, на третьому. На третьому? Да, на третьому. На третьому поверсі ми жили. Ну от. Хорошо так, спокійно. Ось сюди перший раз Анічка моя з Настюшею приїхала. Настюша ще була дуже маленька. От, 2 рочки їй виповнило ето, у лютому. Було 2 рочки у лютому, а вони ж у літочку приїхали. От, у два з невеличким рочки. О, Вони в нас були довго, мабуть, місяці по півтора. Тоді ще мої тато були живі, і мама не приїжджали. А як уже тато пішли за сонцем, то тоді вже й мама почали приїжджати, вже з Настюшею. Ще Настюша маленька, а вони все одно приїжджали. От. Оце тут така стоянка, вона й тоді була, як ми жили, тільки тоді якось було менше машин, <laughs> я вам скажу. От. Тепер оцей дом, а ну так пішліть сюди біля нього. Цей тепер дом. Отож ми там 2 роки пожили, і нам сказали, що треба переїжджати, бо дом поставлять на капітальний ремонт. Ну і ми, ну, нам дали, мабуть, там 3 місяці, чи я не пам'ятаю, чи 4 місяці, щоб ми собі знайшли квартиру. Ну, а ми ото переїхали туди, там знайома переселялася, і ми ото у ту квартиру переїхали. Хороша була квартира, все мені сподобалося, дешева, хороша, але ж третій етаж і не було ліфта. І не було. Да, третій етаж у нас був. Ото, бачите, полічте, третій етаж туди, більш туди, до лісу, третій етаж, ото там ми жили. От. А тут на першому етажі, отут жила сім'я, вони в'єтнамці. І в них бабуся була старенька, старенька така була бабуся. І вона завжди виходила, отут сідала отут на камінцях і сиділа, і сиділа, гуляла. Ой, тут багато тут такі возвращенці, як Юрчик, були, жили всі. Дуже багато людей було. От. І багато курдів було. От сомалійців не було ні єдиної сім'ї. От були курди, і от такі, як Юрчик, возвращенці були. Оце тут жили. Ну, а тоді ж ото поставили дом на ремонт, і бачите, хороші балкони поробили, красиво так усе поробили. Бо в нас тоді балкон не був застеклений. Ну, квартира була дуже хороша, здорова. 82 квадратних метра квартира була, така хороша. От. Отдельно туалет був, кладова була хороша така, що речі складати. А дітей було, якби ви тільки знали. Бачите, тут заборчик поставили, щоб машини не заїжджали. Да? Ну, пошліть, пройдемо туди. А тоді ж раніше ж його не було. Ой, дітей, дітей страшне, діти отут із м'ячами. Отут оці були качелі, тільки другі такі, більш прості. Отут оце був наш під'їзд. От.
От отак от. От. Ай, і оце так, як увечері, вліточку тепло виходять жінки, оці курди, з Курдістану виходять з дітями, діти бігають, кричать, шумлять. Але у нас усі ж вікна туди виходили. Із зали вікно виходило туди, на ліс, от, із зали. А спальня і кухня туди виходила на другу сторону. Так що нам не чутно було. Хорошо було. Ну, то бачите. А грибів тут скільки в лісі було. Ой, і не треба було й ходити. Отут вийшов біля того, біля дому, Юрчик і збирав, тут ходив. Це як ми тільки приїхали. От. Ну, бачите, время пройшло. Красиво тут поставили оце все, заборчики. Ну, бо після ремонту ці квартири продали. Ці квартири продалися, я скажу вам, не дешево. Але ось тут, бачите, тут прибирають, тут прибрали, а там ще не прибрали дорожки. Приберуть усе. Все-все приберуть. Буде чистенько і гарненько. А ну, скільки я тут набалакала, зараз очки вдіну, подивлюся. Та вже можна і. Я не пішла до школи, думаю, та не піду, тут трошки по дорожці по цій пройдуся, та й піду додому вже. Там можна було б ще й час, і два гулять. Ну, а що воно ходить туди-сюди по району? От, нема резону мені ходити. От. Так що я цей дом теж споминаю з такою, скажімо, з любов'ю. З любов'ю споминаю, бо дуже непогано було. Дуже непогано. Це ж наша перша квартира. Я пам'ятаю, як ото ж Юра мені позвонив, він же у Ванту приїхав, Ванта, район, ну, такий маленький городок, не, ну, він не маленький, хороший, здоровий, біля Хельсінкі. І ми ж хотіли там залишитись, він же й шукав там квартиру, тоді не мог знайти. І оце предложили тут у Турку. І він мені дзвонить і каже: "Я ти не проти, я буду брати отут у Турку". Кажу: "Та бери вже де хочеш, бо я ж уже, в мене ж уже і квартира була продана. Ми ж уже з Наточкою жили у мами з татом. От. А Павлик же ж уже тоді був жонатий, вже ж Настюша була, і у нього ж була однокомнатна квартира. Я ж на нього переписала однокомнатну квартиру, як до себе тіточку забрала, а її квартиру переписала на нього. От. Але вони там не жили ні одного дня. Вони трохи її здавали, а тоді люди якісь нечесні там Взяли ту квартиру на зйом, набалакали там по міжгороду, не заплатили. Коротше, я йому кажу: "Та, синок, не треба. Воно ось сюди подивимося, тут нарциси посадили. Там не скільки тобі заплатять, як тоді, як вони з'їхали, мені прийшлося то міждогородні оті всі оплачувати". Такі люди нечесні були. От. І так він більше її не здавав. О, бачите, як красиво нарциси висадили. Ніхто не ламає, ніхто не трогає. Красиво і красиво, і хорошо. От. Ну, і то ж тоді кажу: "Ні, ні, ні, бери, бери, щоб ми вже з Натою сюди переїхали". І ми ото зібралися. Я ще хотіла поїхати в Одесу, скупитися там, одяг якийсь купити собі, Наті. А він каже: "Ніякої Одеси, бо я вже ж плачу за нас за трьох, ну, про те, що ми проживаємо, і за воду, і все. Ну, світло було. У нас, мабуть, світло було, входило у стоїмость житла, а за воду з кожного там чи по 16 євро. Бо, ну, воно тоді марки було, а як перейти на євро, так по 16 євро було. Ото так. І ми ото бистренько зібрались і приїхали. А яке моє впечатлення перве? Я вам скажу, хороше в мене було перше впечатлення, але ж, понімаєте, я ж народилася, ну, я і в селі ж у нас у нянюшки бувала, да? Але ж народилася у великому городі, да? І я привикла високі дома, хоча тут теж ж, бачите, на вісім етажей є ці дома, вісім поверхів. Ну, якось у нас наші райони, вони якось трохи по-другому. Вони ж не строяться так, що оце ж, бачите, район, це тут домівочка стоїть, отам домівочка стоїть, а отут же вже ліс. А тут же вже ліс, у нас же такого нема. От. Ну, дерева є ж у нас в Україні багато, і тополі, і берези, і ті каштани, от, і дуби ж у нас. Оце все в нас є, воно і та акація така, і як воно то таке пахуче, високе, таке дерево пахуче, білим цвіте, як же воно? Жасмін, жасмін. Ой, пахучий, страшний пахучий. От, а ну, може, мені треба відключитися. Давайте я відключусь, тоді ще знову включусь.